Сьогодні будемо міняти на Шевроле Епіка ось е, передні салінблоки і задні салінблоки. Ми будемо міняти задні салінблоки. Замовили їх в компанії PolyAuto. Нам їх виготовлять, бо їх так дуже важко знайти і по наявності немає. Тому зараз будемо випресовувати. Один вже випресували, зараз будемо ще один випресовувати і будемо міняти. Пізніше, як прийде салінблок PolyAuto, покажемо вам відео, запресуємо, бо їх майже ніде нема в наявності, тому будуть виготовляти. Зараз покажу, як він виглядає. Це Шевроле Епіка. Двохлітровий, два і п'ять мотор. Цей, що стоїть на лижі, задній. Ось він такий, такий маленький салінблок. На розборках питали, вони майже всі порвані. Тому будемо виготовляти і ставити. Ось частина номера його якась. Але, в принципі, виготовлять та й будемо міняти. Пізніше зніму відео, покажу, як будемо встановлювати даний салінблок після перезаливки.